Слава Ісусу Христу! Я хотів би сьогодні проповідувати більш як побажання. Сьогодні ми маємо міжнародне свято, День батька. І я думаю, і так сприймаю, що якщо свято має добрі цінності і досягає гарні цілі, або ми можемо досягати добрі, навіть біблійні цілі, то варто взяти до уваги і теж використати для збудування. Тому я хотів би привітати всіх тат, батьків святом і от сьогодні поділитись деякими думками Слова Божого, і щоб це було як побажання, як благословіння для вас. Я вдячний Богу за свого тата і вдячний Богу за кожного із вас, хто є тати, і що ви взяли зобов'язання, відповідальність на себе справді і називатись, і я вірю, і благословіння хай буде на вас, щоб і бути тими татами, як я назвав би, біблійними татами. Я хочу прочитати текст Слова Божого, який хотів би покласти як в основу наших таких побажань, і от далі деякі взяти приклади батьків і залишити як побажання. 23-й текст притчі Соломона з 24-го вірша. «Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а очі твої нехай пильнують за моїми дорогами». Я не знаю, як ви дивитесь на цей текст, але найперше для мене як приклад, як побажання, щоб батьки показували приклад. Дивіться, нехай пильнують за моїми дорогами очі твої. Що б ми не говорили, як би ми не казали, але найбільший аргумент тата – це його поведінка, це його відношення, це те, які його дороги. Тому я хочу побажати, благословити, щоб всі тати, вони мали оцю дорогу життя, ту, яку не стидно сказати, глянь, який тато, і будь таким самим. Глянь, як він молиться, глянь, як він жертвує, глянь, як він служить Богу, глянь, яка в нього страсть і по чому, і будь ти таким. Я не знаю, чи ви читали, чи цікавились якби ідеями, коли, наприклад, питають дітей, зокрема малих, різні питання про батьків і що вони відповідають. Но, на жаль, більшість відповідей, вони, легко сказати, дивують. Ну, наприклад, коли питають маленьких дітей, там 6-8 років, кого твій тато любить, то не завжди там можна почути маму. Часто можна почути телевізор, футбол, ну, якісь такі речі, якраз де дитина бачить страсть тата до цього. І я хочу ці приклади показати для ілюстрації, щоб ми побачили, що є якась зона відповідальності. І щоб ми, ще раз повторю, не говорили, але найсильніший аргумент – це характер, це поведінка, це дороги.
Якщо от ми дивимося на євангельську молодь, на євангельських дітей, тобто діти, які виростають в християнських сім'ях, ми розуміємо, що а вже ж вони мали б мати природньо, органічно набагато кращий показник прикладу своїх батьків. І десь логічно виглядає так, що якщо ця дитина виростає в євангельській сім'ї, звісно, тато приклад. Звісно, тато гарний приклад, що ця дитина, вона буде, дивлячись на тата, зростати дуже файно і буде духовна, як особистість. Но коли знову ж досліджуємо це питання, то, на жаль, ми маємо розчарування. Приведу таку статистику нашого братерства, УЦХВЄ. У 18-му році молодіжний відділ «Рух молоді» робив велике глибоке дослідження на предмет різного ставлення нашої євангельської молоді до тих чи інших питань. І от є графа, тобто є ціла книжечка, в мене вона, зокрема, є, хто цікавиться, можу дати, почитати. І от там є графа відношення до батьків, до служителів, до друзів, наскільки ти довіряєш і кому. І от просто загально вам розкажу всіх, але, зокрема, хочу за це сфокусувати нашу увагу щодо батьків. Найбільше довіряють, як ви думаєте, кому? Друзям. Є великий відсоток, взагалі нікому не довіряють, але найбільше довіряють друзям, 75%. Потім друге місце йде мами, 50%. А де ж тати? Оказується, найнижче місце, кому довіряють, це тати і служителя, 20 і 25%. Про що це говорить? Це говорить те, що ми називаємо криза батьківства. І я чому це говорю? Тому що я вірю якраз, що ми, як християни, маємо святкувати, але якраз і маємо освітлювати речі Євангелія, Біблію, щоб піднімати якість і рівень, і справді, коли як не в християнській сім'ї, щоб в нас був відповідний рівень. Що справді тати показували гарний приклад, і щоб діти формувалися, як ми кажемо, в євангельському дусі. Тому я хочу побажати, благословити, і хотів би навіть сьогодні, щоб ми, молячись зараз і за дітей, і в цілому в нас всередині собрання молимось за дітей, але також і помолились за батьків, подякувавши Богу за них, ну і благословивши. Боже, ми хочемо, щоб наші всі татусі, всі батьки були біблійними, були євангельськими, бо від цього благословіння і для них, і для всіх нас. Слава Богу! Зауважте другу таку річ. «Сину мій, дай мені серце твоє». І тут теж якась така трошки проблема. І друге побажання – майте щирість з дітьми, з дружиною, з дітьми.
Батькам більш присутня така річ не розбиратися, а вже зразу сказати. Ну, наприклад, якась там сварка або якесь там движення незрозуміле, прийти, я так сказав, все. Оце якраз не розвиваємо щирість, не дізнаємось. І багато якраз уходять серцем, зокрема, відносин, тому що ти так і не зрозумів, ти так і не поцікавився, що там в серці дитини або жінки. Пам'ятаєте, говорячи про Ісуса як пророчество, то написано, що Ісус прийде і що зробить одна із місій? Він приблизить серця дітей до батьків їхніх. Це Дух Божий, Дух Ісуса, що звершує? Одна із місій – це приближення. Тобто є якісь речі, які віддаляють серця батьків і дітей, але якраз коли ми ходимо в Дусі Божому, в Дусі Євангелія, ми навчаємось, як жити. Зокрема, мудрість Божа каже, серце. Тобі важливо має бути серце дитини. Оця ідея, що не довіряють, це якраз і ідея, що не розвиваємо ми щирості. Батьки не розвивають щирість своїми дітьми. І чому довіряють більше мамам 50%, хоча це теж криза. Половина євангельської молоді навіть батькам не довіряють, мамам. Але тут, бачите, все рівно, із-за того, що вони більш щирі, більше вникають і більше і рівень довіри. Це не тільки ця причина, але одна із причин. І от ми це маємо зауважити і більше цікавитись. В більшості, коли, наприклад, тато починає питати сина чи доцю, що там тебе, як, і хоче десь розвивати щирість серця, то це виглядає, що з тобою, тат, ти помираєш чи що? Ну, воно дивне, якесь таке, як неприроднє. І от почуйте цю думку, найбільша щирість має бути в сім'ї. От я як викладач часто викладаю, наприклад, душопікунство, і ми вчимо вчителів недільної школи, працівників табірних, щоб розвивати щирість. Але коли ми про це говоримо, розуміємо, ми не маємо більшу щирість розвивати, ніж за батьків, бо ми крадемо батьківство. І хто, як не батьки, мають найбільшу щирість розвивати? Не формальність, не просто дороги. Так, сиди, чого ти на собранні не був? Це дороги. Це теж важливо, але вони мають бути похідні, як результат. А причина має бути серце. Що в серці є добрі бажання, добрі якісь цілі, цінності. І якщо вони народжують і дороги правильні, оце якраз плід. Я хочу, щоб ми по-особливому на це звернули увагу і за це молились, і благословляли всіх татів розвивати щирість своїми дітьми. Щирість нелегко розвивається, особливо, коли вона пропущена. Мені подобається приклад Сергія Вінковського, покійного, який говорив, що в якийсь момент він розпізнав, що його Тарас, старший син, він не хоче в церкву ходити. Він взагалі подальше від Бога йде, якби невіруючий. В сім'ї пастора живе, росте, а він невіруючий. І він каже: я поняв, я не вмію говорити зі своїм сином. І каже, для того, щоб мені розвивати з ним щирість і завоювати його серце, я, каже, почав цікавитися, чим він цікавиться. Я побачив, що він цікавиться комп'ютерами. А я взагалі, каже, до них, воно для мене якесь таке, як, знаєте, що-небудь. І каже, я почав читати, що там випускають, що таке материнська плата, що таке процесор, які вони є. Ну, каже, такі речі, що вони мені взагалі чужі. Але от, каже, я там вже трошки дізнався, розпитав, як то кажуть, дізнався. І каже, сидимо, ми снідаємо. І каже, я вже говорю: синку, а ти знаєш, що там, наприклад, Intel випустив новий процесор? Ну, а це такі слова, які всі майже чужі були для нього ще тиждень назад. І син так: тат, що з тобою? І він розказує, як він оце, вчившись, дізнававшись, що і як живе дитина, його Тарас, досить вже дорослий, йому щось було 17-18 років, но побудував щирість. І таким чином придбав його серце, і вже він якраз це свідчив, коли вже Тарас і був в церкві, і якраз і покаявся, і був в церкві, і в служінні, і в сім'ю вже навіть мав. Тому от ми маємо розпізнати, що не тільки нам важливо, що діти роблять, як дороги, бо наша українська, в цілому така пострадянська ментальність, вона говорить про зовнішнє. Типу, саме головне, щоб мама не знала, саме головне, щоб тато не знав. Може, вже всі знають, там інтернет весь гуде, але як мама, тато не знає, якби все нормально. Але це якраз проблема, бо ми не знаємо серця дитини. А якраз, якщо хочемо впливати, визначати, треба серце. Знати серце. Це називається щирі емоційні відносини. Коли ти можеш почути, розібрати, що і як бажає твоя дитина, які цілі, які бажання. Якщо це ти не володієш, не знаєш, ти не впливаєш на дитину. Тому, тати, це, можливо, десь по натурі, десь важче долається, важче досягається, але хай Бог благословить всіх вас розвивати щирість з дітьми, розвивати цікавість до дітей, пильність до дітей. І ви побачите, як і самі будете розвиватись, і Бог буде ще більше і більше досягати своїх цілей якраз через ваше служіння. Взагалі, от ідея Божа – це в сім'ї служити. І хто, як не тато, як ми кажемо, священник в сім'ї, він має розвивати служіння. Але часто, коли ми думаємо про цю ідею, там, наприклад, на весілля побажання, що будь священником, то ми часом думаємо, що якісь такі головні ритуальні обряди звершують. Тобто, от дитинка народилась, принести, треба помолитися. Тато внесе. Так тато не носить, а так то тато принесе. І от якісь такі центральні події тато робить. Но священик – це служитель якраз. І ідея служить.
і розвиває в сім'ї своїй служіння. Тобто дбає про духовний стан, про фізичний стан, про душевний стан. Служитель, на кому стоїть відповідальність, зобов'язання розвивати служіння в сім'ї. Тому, тати, будьте служителями в своїх сім'ях і в цілому. І хай Бог по-особливому допоможе справді бути тим, який виконує свою місію. Хочу декілька ще таких порад просто з різних батьків. Я взагалі вчора, коли роздумав, готував проповідь, думав, як би більш подякувати батькам, і шукав подяки в Біблії для батьків. І представте, я, наприклад, ну, понятно, що вчора трошки пізновато вже почав шукати, але так і не знайшов, щоб були приклад, що от син приходить до тата і дякує. Я не знайшов. Гуглив, шукав, як хоч, в пам'яті згадував. Є якісь те, що ми називаємо, ну да, оце він дякує. Наприклад, прийшов і вибачився. Ну, наприклад, навіть той самий блудний син, каюсь. Ну, прямо, щоб прийти і сказати: тато, я тобі дякую, і обнімає, дякую тобі за те, за те. Я не знайшов такого прикладу. Я це не кажу, що немає, бо, як я сказав, я не крепко виділив багато часу для дослідження, тому це теж всім, хто слухає, можете дослідити і теж мені ще підсказати, якщо є такі приклади. Але от десь я, коли шукав, я наткнувся на таку думку, що Біблія більш описує, які ми є. І от, на жаль, як і раніше, так і сьогодні, в нас від дітей теж немає щирості, що висловлюють подяки. Мама, можливо, більше ми розвиваємо, можемо купити вже букет і на День мами вже подарити букет чи ще щось і сказати «дякую». А тато що? А тато навіть не знаємо, що. До речі, одна із думок, коли запитали дітей, чим відрізняється День мами і День тата, знаєте, яка відповідь, як кажуть, унікальна? Це, каже, такий самий день, але обходиться дешевше. Ну, бо мамі треба трошки вже виділити кошти, а тату можна ще дешевше. На жаль. І я це спеціально говорю, щоб побудити нас, щоб ми теж десь подумали, помолились більше за татів, але також і подумали, що ми можемо зробити приємне для наших татів. І справді розвивати подяку для своїх татів. Бо вони якраз по своїй, можливо, і розумінні, і вмінні, но найбільше дбають. І а вже ж є оця фізична відповідальність за батьків, за татів, що вони несуть відповідальність за матеріальне благо, за фізичний достаток. І настільки, я думаю, що воно вже в нас в культурі, в нас навіть в Україні розвинуто, що таке відчуття, що тільки цим вони і мають займатися. І от я хотів би, щоб тут ми подивилися як на дві речі тут. Перше, що справді і подякували за це, бо це велике благословіння, що вони дбають, що в нас є що їсти, що вдіватись. Ну, я маю на увазі, хто живе в сім'ї, діти, дружини. І більша якась така левова частина на піклування все ж таки в нашій культурі лежить на тат.
І от коли ми дивимося в Біблію, то теж можемо багато побачити таких прикладів, що от піклування фізично за сім'ю теж якби по-особливому лежить на тат. Наприклад, Йосип, даже візьмемо, жінка Марія, Ісус народився. Так само головна місія – піклуватись про жінку, про дитину. Воаз, коли взяв, одружився, теж піклування. І от ми можемо багато прикладів приводити, але оця ідея, вона є і в Біблії, і от ми сьогодні бачимо. Тому я хочу якби ще раз, щоб ми це цінували і не приймали як должне, як повинно. Тож тато повинен, він для того і є. Ну, а для чого тато тоді? Но дякуємо, цінуємо його працю, його служіння. Но з другої сторони, якраз до татів сказати, дякуємо вам за це, но не тільки це, і це не саме головне, оказується. Фізичний достаток – це велика цінність і велике благословіння. Но якщо ви настільки сфокусувались за матеріальний достаток, за матеріальне благополуччя, що забули про духовність дітей, про емоційну щирість, вибачте, но ви втрачаєте найцінніше. Да, ви молодці, дякую вам за це, але ви втрачаєте саме цінніше, саме важливіше. Тому дай Боже якраз освітлення Божого Слова, щоб побачити, що все ж таки є цінності біблійні, і вони варті нашої уваги і нашого зосередження, щоб в своєму житті, як тато, все ж таки більше акцент давати на духовність, на піклування душі, духа дітей і дружини. І, а вже ж, і фізично. Такі невеличкі поради від різних батьків. Розвивайте молитву за дітей. Мені подобається тато Йов, який постійно молився, приносив жертви за своїх дітей. І я думаю, що є великий приклад, і тому будьте як Йов в цьому питанні, що майте систему, постійність молитви за дітей, як ходатайство, як заступництво, як жертвоприношення перед Божим лицем. Боже, ти бачиш мою дружину, ти бачиш моїх дітей. І моліться, благословляйте, вимолюйте благословіння і охорону, і захист Божий. Будьте як Йов, і хай Бог благословить. Хотів би побажати і сказати, будьте як Ной. І дуже важливо це якраз залучати дітей до роботи, до служіння. Якщо ви хочете, щоб діти були працьовиті, залучайте до роботи. Якщо ви просто піклуєтесь про них, щоб вони мали достаток, але не залучаєте до роботи, більшість із них виростуть ліниві і не здатні працювати. Ну так само і до служіння. Якщо ви тільки говорите «служи Богу», но не залучаєте до служіння, більшість із них виростуть неслужителями.
І якраз Ной показав, що він отримав від Бога слово, місію, але не тільки сам почав робити, але залучив своїх дітей до будівництва ковчега. Залучіть дітей до служіння Богу, до праці. А вже ж складно залучати, коли ти сам не служиш. Коли ти сам пасивний, в тебе немає страсті до якогось служіння і в цілому до служіння Богу, то й нема до чого залучити. Так само, коли ти лінивий і не працюєш, так само нема до чого залучити. Тому будьте активні в служінні, будьте активні в праці і залучайте дітей. В нашій сім'ї, в родині, ну, тато особливо постійно нагадував, я думаю, що ви, частина із вас теж знають цю думку, що тато старався завжди нас, дітей, скрізь брати. Скрізь. От де не помню, скрізь там були діти. Да, по черзі десь, бо не всіх можна було, але одна із головних причин, ну, як мінімум, тато це завжди говорив, що якраз Качан Олександр Лаврінович казав: «Гриша, бери скрізь своїх дітей». І він якраз ділився своїм досвідом і каже: «Я жалію, що я не брав своїх дітей». І от тато старався якраз розвивати це, залучати. І от я дивлюсь на нашу сім'ю і розумію, що один із моментів, що ми всі служінні, це тому, що тато брав, залучав. І я хочу, щоб ми, як і свідчення, і як від Ноя побачили, залучайте до служіння, залучайте до праці. Будьте татами, які самі активні і залучають дітей до служіння і до праці. Хотів би також привести такий приклад. Він не прямий тато, але як по жінці тато, це тесть Мойсея. Тесть Мойсея, пам'ятаєте, прийшов, подивився на Мойсея, а він Божа людина. Розумієте, в служінні. І звершує велике служіння. Він робить діло Боже. Но тесть має досвід, розумієте, старша людина. І опит, досвід теж багато що грає роль. Ти можеш бути великим служителем, але не мати всього того досвіду. І він от підійшов і подивився на свого зятя. І поняв, мучиться чоловік і мучить народ, но служить Богу. От є такі моменти, що служить Богу і перед Богом ходить, але мучиться сам і мучить інших. І він підійшов і каже, ну, я не знаю, як там говорив, бо немає деталей, але суть він, ми читаємо в Біблії, що зроби так і так, синку, ну нащо ти мучишся? Візьми, розділи це, залучи інших людей, помазаних, відповідних, і буде всім добре, і тобі ще буде легше. І от бачите, поради давати, але мудро, десь розпізнати, коли і як, но поділитись досвідом, це велике благословіння. Послухайте, я хочу, щоб цю думку ми особливо взяли, тому що в багатьох сфери ваші діти, вони впереджують вас. Ну, розумієте, час іде, технології, інші ці всі процеси, і в служінні, і в роботі діти набагато вже багато в якихось речах краще розбираються, більше, можливо, задіяні. І коли ти тато, і ти думаєш, я в цьому не понімаю, я це не роблю, я навіть не в цьому служінні. Що я йому підскажу?
Відчуйте якраз від тестя Мойсея, що у вас є досвід. І якщо ви от перед Богом мудрості попросите: «Боже, що я можу, як послужити, що помогти, поділитись», поділіться в щирості, просто в добрих бажаннях, але як дитині підскажіть. І особливо, якщо ви будете мати щирі відносини з дитиною, дитина прийме і збагатиться якраз через ваше служіння. Тому давайте поради, мудрі поради. Не ради того, щоб аби сказати, сказати, аби сказати. Но розпізнайте, як сказати. Часто треба просто промовчати. Особливо в складних емоційних таких ситуаціях, можливо, краще промовчати, можливо, краще зробити правильні діла. Я вже раз в одній проповіді свідчив, розказував цю історію, але я думаю, що вона буде доречна зараз, тому ще раз повторю її. Є така книга «Анатомія мира», і вона якраз розглядає питання миру, як мати мир в сім'ях, ну, в різних інституціях, тобто в різних взаємовідносинах. І це написали різні автори. І один з авторів розказує своє свідоцтво, яке він мав в своєму житті. Він вже зараз дуже старший, можливо, навіть помер, ну, тобто це було набагато раніше. Він з Америки. Але він розказує, що от коли йому було 17 років, він попросив тата машину, щоб поїхати в центр міста по якихось там справах. Він нарядився, відповідно, і завів машину, і вже мав виїжджати і їхати, але щось забув вдома. І він заведену машину залишив і пішов в хату. І це та машина була, яка не на автоматі, поняли, а на стику. Ну, більшість із вас теж так мають. І на ручняк він не поставив. І от коли він вийшов з хати і побачив, він побачив, що машина не стоїть на тому самому місці, а з'їхала в канаву. І, по суті, більша частина вже втопилась. Він каже, коли я це все побачив, каже, мене почало дрижати все тіло. І каже, коли я підійшов до тата, я почав заїкатися, до цього не заїкався. І тато сидів, каже, просто якраз обідній час, пообідав, читав газету. Каже, я підійшов, почав говорити, ну, я вже не буду говорити, як заїкаючий, але: «Тат, машина втопилась». Оце, каже, що я вимовив, і то дуже складно. А тато, каже, спустив газету, і якби так ніби подивився, але так дуже швидко каже: «Синку, ну то значить мусиш взяти грузовика і їхати грузовою машиною». І далі читав газету. Цей хлопчина каже, я завмер. Просто, знаєте, як буває, просто закляк. Через деякий час, каже, тато знову пускає газетку, каже: «Синку, не переживай. Я вже розберусь. Тобі ж треба в місто, то їдь грузовиком. А я вже розберусь». І каже, після цих вже других слів, каже, я ніби, як, знаєте, як проснувся, і я вже, каже, плачучи, пішов і поїхав. І каже, всю дорогу плакав.
Каже, коли я приїхав, тато мені ні разу не дорікнув. Каже, ми разом прибирали ту машину, чистили, бо вона якби була вже утоплена. Але каже, якби ви бачили моє серце, і він це розпитує як своє свідоцтво, наскільки я почав поважати тата, наскільки він почав відігравати ще більше місце в моєму житті, в моєму серці. І каже, все життя я пройшов до самої його смерті з великою повагою, з великим благословінням, що я маю такого тата. І він якраз говорив це в контексті миру, що були теж складні моменти, але каже, завжди оця історія, вона просто переважувала все. І тата, повага до тата, якби такий респект по-молодіжному, повага, вона, каже, постійно, ну, відігравала велику роль. Я це розказую для того, щоб ми побачили, що от правильний час, правильний, особливо складний час, мудро, правильно повестись, воно просто вище золота, вище будь-яких дорогоцінностей, які ми можемо подарити дітям. Тому я знову якраз в кінці хочу загострити нашу увагу, що бути татом по Біблії – це велика відповідальність, но і велика честь, і велике благословіння. Тому я якраз закликаю, щоб ми от зараз подякували Богу за татів, і що вони можуть формуватись від Божого Слова і від просто зібрань, коли ми сходимось разом, молимось, благословляємо, що справді бути татами по Біблії, щоб і вони були благословені, і щоб ми від них були ще більш благословені. І благословимо кожного тата, кожну сім'ю, кожен, хто буде татом, щоб всі, хто знає Бога, вони формувались від Божого Слова бути татом, бути батьком відповідно Євангелії і нести оце Боже благословіння через свою роль, через свої слова, поведінку і тому подібне. Тому, от молячись за дітей, благословляючи різні служіння, які літом серед дітей, помолимось і за татів, і благословимо їх. Давайте станемо, помолимось. В імені